Гірка плямистість яблук – це одна з найпідступніших проблем, із якою стикається навіть досвідчений садівник. На перший погляд здається, що це хвороба, щось на зразок парші чи гнилі, адже на плодах з'являються темні, вдавлені плями, і яблуко втрачає вигляд та смак. Але насправді це не інфекція, не грибок і не шкідник. Це чисто фізіологічне порушення, що виникає внаслідок збою у живленні самого плода. Уся суть проблеми у нестачі кальцію, і навіть якщо цього елемента вдосталь у ґрунті, він може просто не дійти до яблука. Саме тоді під шкіркою починають руйнуватися клітини, утворюються пробкові ділянки і з'являються ті самі гіркі плями, через які яблуко стає непридатним до тривалого зберігання. Ця проблема проявляється найчастіше наприкінці літа, коли здається, що врожай уже врятовано. Садівник дивиться на гарні, налиті яблука, а через тиждень бачить, що шкірка вкрита темними точками. Такі плоди швидко втрачають смак, а під шкіркою видно сухі, бурі ділянки. Якщо розрізати яблуко, то під поверхнею м'якуша можна побачити щільні темні крапки, які надають гіркуватого присмаку. Людина, яка не знає природи цього явища, часто вважає, що яблука вражені якоюсь болячкою чи шкідником і починає обробляти дерево фунгіцидами. Але жоден препарат не допоможе, бо причина не зовні, а всередині самого плоду. Гірка плямистість – це як симптом того, що яблуня збилася з ритму, що її живлення й обмін речовин порушені. Кальцій – один із головних елементів, які відповідають за міцність клітинних стінок. Коли його не вистачає, тканини стають слабкими, нестійкими, легко руйнуються під впливом сонця чи перепадів вологості. Проте головна складність полягає в тому, що кальцій у рослині рухається дуже повільно. Він потрапляє в плоди лише разом із потоком води, тобто під час активного поглинання вологи коренями. Якщо полив нерегулярний, то засуха, то раптовий дощ, кальцій просто не встигає досягти плодів. Під час спеки дерево витрачає більшість води на охолодження листя, і тоді кальцій залишається на півдорозі. В результаті яблука ростуть швидко, але всередині них порушується структура тканини, що і проявляється у вигляді вдалених бурих плям. Ще одна причина – надлишок азоту. Багато хто думає, що чим більше азотних підживлень, тим рясніший буде урожай. Але все навпаки. Надмір азоту стимулює ріст листя й пагонів, а не плодів. Усі поживні речовини йдуть на зелень, і кальцій просто не доходить до яблук. До того ж великі, швидкоростучі плоди потребують значно більше кальцію, ніж дерево може їм забезпечити. Це особливо помітно в роки, коли весна і початок літа були вологими, а потім настала спека. Після різкої зміни умов яблуко починає інтенсивно наливатися, але його клітини не встигають зміцніти. Саме тоді формуються ті самі внутрішні пробкові плями, які ми бачимо ближче до збору врожаю. Велику роль відіграє і сорт. Є яблуні, які особливо чутливі до дефіциту кальцію. Наприклад, сорти з великими плодами та тонкою шкіркою – Мелба, Джонатан, Спартан, Глостер – частіше страждають від цієї проблеми. Такі яблука ростуть швидко, і навіть незначний збій у Одразу відображаються на їхній якості. Навпаки, дрібноплідні сорти з щільною шкіркою рідше мають такі прояви, бо темп росту в них спокійніший, а обмін речовин рівномірніший. Тому, плануючи сад, варто враховувати цю особливість. Деякі сорти потребують більш уважного догляду і регулярних кальцієвих обробок. Щоб краще уявити, як виглядає гірка плямистість, можна описати типовий плід. На поверхні з'являються дрібні, злегка втиснуті плями бурого кольору. Спочатку вони світлі, але з часом темніють і збільшуються. Частіше за все вони розташовані ближче до верхівки яблука, іноді розкидані по всій поверхні. Якщо торкнутися таких місць, вони можуть бути твердішими або навпаки м'якшими від решти м'якуша. Усередині під плямою тканина суха, бурого кольору, без запаху, але з виразною гіркотою на смак. Такі яблука непридатні для тривалого зберігання. Вони швидко темніють, стають неприємними на смак і гниють швидше за здорові плоди. Дехто плутає гірку плямистість із грибковими хворобами, але якщо придивитися уважно, різниця очевидна. При грибкових ураженнях на поверхні є спори, наліт, іноді плями мають чіткі краї або розростаються по судинах. А при гіркій плямистості плями сухі, без нальоту, без ознак проникнення інфекції. Це не зовнішній ворог, а внутрішній збій. Тому всі обробки фунгіцидами не дають жодного ефекту. Вони не можуть вилікувати клітини, які просто не отримали кальцій у потрібний момент. І поки не налагодити живлення дерева, плями з'являтимуться знову і знову, навіть якщо оприскати сад усіма препаратами, що є на полиці. Отже, головна суть полягає в тому, що гірка плямистість – це не хвороба, а наслідок неправильних умов вирощування. Недостатній полив, надлишок азоту, спека, різкі коливання вологості, сортова чутливість – усе це складається в один ланцюг. Якщо хоч один із цих факторів спрацює не на користь, кальцій просто не дійде до плоду і тканини почнуть руйнуватися. А значить, боротися треба не з плямами, а з причинами їх появи. У цьому й полягає головне завдання садівника – зрозуміти, що гірка плямистість – це сигнал, який дає дерево, попереджаючи про дисбаланс у його житті. І хто навчиться цей сигнал читати, той завжди матиме здорові, міцні та солодкі яблука, що добре зберігаються і радують своїм виглядом до самої весни. Щоб уникнути появи гіркої плямистості, потрібно не чекати, поки вона з'явиться, а діяти наперед. Це саме той випадок, коли профілактика цінніша за будь-яке лікування. Усі садівники знають, що яблуня – дерево вибагливе, може рости на різних ґрунтах, але на дрібниці реагує дуже чутливо. І найменша помилка в поливі, живленні чи догляді може призвести до втрати частини врожаю. Тому головне правило – стабільність. Ні засухи, ні переливу, ні різких підживлень бути не повинно. Гірка плямистість виникає саме там, де дерево росте у гойдалці, то занадто добре, то надто бідно. Почати слід із розуміння потреб сорту. Є яблуні, які від природи потребують більше кальцію, наприклад, Мелба, Джонатан, Спартан, Глостер, Лоба, Антонівка крупноплідна. Вони дають великі, швидкоростучі плоди з тонкою шкіркою.
Саме через швидкий ріст кальцій не встигає рівномірно розподілятися в тканинах і при будь-якому стресі з'являються плями. Тому до таких сортів треба ставитися з особливою увагою. Якщо у саду росте кілька різних яблунь, треба знати, яка з них найчутливіша, і саме її слід обробляти кальцієвими препаратами частіше, ніж інші. Це не складно, просто треба мати звичку стежити за ростом і станом плодів протягом літа. Полив – найважливіший фактор. Більшість садівників знає, що яблуня не любить ні сухості, ні болотистої вологи. Але навіть ті, хто регулярно поливає, часто роблять помилки. Найпоширеніша – нерівномірність. Якщо тиждень стоїть спекотно, а потім раптом під дерево виливають кілька відер води, це не користь, а шкода. Ґрунт розмокає, коріння задихається, а сам потік води спрямовується не до плодів, а до листя. Дерево отримує сигнал рости, а не живити яблука, і кальцій знову залишається осторонь. Краще поливати частіше, але меншими порціями, щоб ґрунт був постійно злегка вологим. Оптимально двічі на тиждень по двадцять-сорок літрів під доросле дерево, залежно від віку і погоди. Якщо літо спекотне, то можна трохи збільшити частоту, але не об'єм. Особливо важливо не робити різких перепадів. Після довгої засухи не варто давати одразу багато води. Це майже гарантовано призведе до гіркої плямистості. Велику користь приносить мульчування. Суха земля – ворог рівномірності. Якщо поверхню ґрунту прикрити соломою, тирсою, травою або компостом, волога буде триматися довше, температура біля коренів стабілізується, а це означає, що кальцій буде надходити у плоди без перебоїв. Мульча діє як природний буфер. Навіть коли вдень спека, а вночі прохолода, ґрунт під нею не пересихає і не перегрівається. Садівники, які мульчують пристовбурні кола, рідше стикаються з плямистістю. Варто лише пам'ятати, що мульча не замінює полив, а допомагає йому. Якщо залишити землю сухою під шаром мульчі, вода до коренів не дійде, тому поливати треба все одно, але рідше і помірно. Окремої уваги потребує кальцій. Саме цей елемент – головний лікар від гіркої плямистості. Проте чекати, що дерево візьме його з ґрунту, не варто. Кальцій у землі часто зв'язаний у важкорозчинні форми, особливо якщо ґрунт кислий або перенасичений калієм чи магнієм. Тому найкраще давати кальцій безпосередньо на плоди, через оприскування. Це так звані позакореневі підживлення. Вони працюють набагато ефективніше, бо кальцій одразу потрапляє на поверхню плоду і проникає в клітини. Найпоширеніший спосіб – обробка кальцієвою селітрою. Розчин готують так: тридцять-шістдесят грамів на десять літрів води. Для сортів, які особливо чутливі, концентрацію можна підняти до нуль цілих сім десятих відсотка, але не більше, щоб не опалити листя. Перше оприскування роблять, коли яблука досягають розміру волоського горіха, і потім повторюють кожні десять-чотирнадцять днів. У середньому за сезон треба зробити п'ять-шість обробок, а іноді й більше, якщо літо спекотне або сорт схильний до плямистості. Найголовніше – оприскувати не лише листя, а й самі плоди, бо саме вони споживають кальцій найбільше.
Крім селітри, є сучасніші препарати – хелати кальцію. Це м'які, добре засвоювані форми, які не викликають опіків і підходять навіть для органічного садівництва. Такі розчини діють делікатно, але ефективно, і ними можна користуватися частіше – раз на два тижні. Хелати дорожчі, проте з ними легше уникнути помилок. Головне – не змішувати кальцій із добривами, що містять фосфор, магній або мідь, адже такі сполуки вступають у реакцію і втрачають дію. Кальцієві підживлення завжди робляться окремо, чистим розчином. Ще одна помилка – надлишок азоту. У багатьох господарствах восени дерева годують щедро, думаючи, що більше добрив – кращий урожай. Насправді надлишок азоту восени або всередині літа – пряма дорога до гіркої плямистості. Дерево починає активно нарощувати зелену масу, формує довгі пагони і весь кальцій іде в листя, а не в яблука. До того ж надлишок азоту стимулює утворення великих плодів, які ростуть швидко і потребують ще більше кальцію. Якщо його не вистачає, тканини плоду руйнуються і пляма з'являється одна за одною. Тому після цвітіння азот потрібно зменшити до мінімуму. Головне завдання в цей період – підтримувати рівновагу, а не гнати дерево в ріст. Обрізка теж впливає на проблему. Якщо навесні зрізати занадто багато гілок, дерево відповість появою великої кількості вовчків, сильних жируючих пагонів, які висмоктують кальцій, залишаючи плоди без живлення. Тому обрізати потрібно обережно, без фанатизму. Краще щороку трохи проріджувати крону, ніж раз на кілька років робити радикальне омолодження. М'яка обрізка допомагає підтримувати природну рівновагу і не порушує живлення плодів. Не менш важливо враховувати і інші елементи живлення. Якщо в ґрунті надлишок калію або магнію, кальцій засвоюється гірше. Це часто трапляється там, де активно використовують золу. Зола корисна, але в ній багато калію, а він конкурує з кальцієм. Тому, якщо садівник регулярно підсипає золу, треба обов'язково компенсувати це кальцієм через позакореневі обробки або внесення вапна восени. На важких глинистих ґрунтах коріння також працює повільно, і кальцій може не дійти до плодів просто фізично. Там особливо важливо стежити за водним режимом і не допускати застою вологи. Ще одна важлива міра – прорідження зав'язі. Коли дерево зав'язує надто багато плодів, воно не здатне забезпечити кожен достатньою кількістю поживних речовин. Кальцій розподіляється між усіма, і кожному дістається по краплі. У результаті більшість яблук залишається недогодованою, і саме на них найчастіше з'являється плямистість. Тому через кілька тижнів після цвітіння треба пройтися по дереву і видалити зайві зав'язі, залишаючи по одному плоду на кожній гілочці. Це допоможе не лише збільшити якість урожаю, а й покращить смак і лежкість яблук. Отже, запобігання гіркій плямистості – це не одна дія, а ціла система. Регулярний полив, мульчування, помірні підживлення, оприскування кальцієм, помірна обрізка і контроль кількості плодів – усе це працює лише разом. Якщо дотримуватись цих правил, навіть найніжніші сорти дадуть міцні, соковиті й чисті яблука без єдиного темного плямки. І саме така послідовна уважна турбота відрізняє доброго господаря від недбалого.
У сільському саду дрібниць не буває. Кожна дрібна дія має своє значення. І тільки той, хто зберігає рівновагу, отримує справді добрий урожай. Коли люди вперше стикаються з гіркою плямистістю яблук, більшість спершу не розуміє, що сталося. У селі часто можна почути: цього року яблука якісь дивні, гарні зверху, а всередині чорніють. І дехто відразу думає, що то черв'як, парша чи якась гниль. Але старі садівники, які бачили багато сезонів, відразу кажуть: то дерево кальцію не дало. Так і є. Ще за радянських часів досвідчені господарі знали, щоб яблуко збереглося до весни, його треба нагодувати не лише азотом і калієм, а й кальцієм. У ті роки ніхто не мав дорогих препаратів чи систем крапельного поливу, але користувалися простими перевіреними засобами. І треба сказати, вони працювали. Наприклад, колись у багатьох селах практикували позакореневе підживлення молочною сироваткою або вапняним розчином. Розводили літр сироватки в відрі води і оприскували плоди в середині літа. У сироватці є кальцій у легкій формі, і така обробка зменшувала ризик плямистості. Інколи додавали до розчину дрібку кухонної солі або яєчну шкаралупу, подрібнену на порошок і настояну у воді. Шкаралупа повільно розчиняється, але коли її настоюють кілька днів, кальцій переходить у воду і може засвоюватися через листя. Звісно, ці методи не такі точні, як сучасні препарати, але в умовах сільського господарства вони часто рятували врожай. Старші господині розповідали, що під час дозрівання яблук ніколи не варто різко міняти догляд за садом. Якщо все літо поливали помірно, а в серпні раптом заливають дерево відрами води, то це майже гарантія плямистості. Одного разу в одному господарстві в серпні випала сильна злива після місячної спеки. Через два тижні на всіх великих яблуках з'явилися темні, втиснуті плями. Тоді ще думали, що то парша, але після кількох років спостережень зрозуміли – причина в різкому стрибку вологості. Дерева після спеки отримали надлишок води, плоди почали швидко рости, а кальцій просто не встиг. З того часу господарі зробили правило – якщо літо посушливе, краще поливати понемногу, але постійно, ніж чекати до зливи. У багатьох селах є цікава традиція. На початку літа, коли яблука тільки зав'язуються, господар перевіряє їх пальцями. Чи рівномірно ростуть, чи не надто щільні. Якщо плоди ростуть надто швидко, значить дерево отримало забагато азоту. У таких випадках старі радили припиняти всі підживлення, а землю під деревом покривати шаром мульчі з трави або соломи, щоб охолодити коріння. Так стабілізували ріст і плями з'являлися рідше. Тепер наука підтверджує те, що селяни знали з досвіду. При надлишку азоту кальцій просто не надходить у плід, бо дерево віддає його зеленій масі. Дехто ще користується старим способом – розкидати під дерево вапно або доломітове борошно восени. Ця процедура і ґрунт підкислений виправляє, і запас кальцію поповнює. У господарствах, де так роблять щороку, гірка плямистість майже не трапляється. Головне, щоб розкидати рівномірно і не надто багато, щоб не опалити коріння. Деякі додають крейду в компост. Коли він перепріває, кальцій переходить у доступну форму і повільно засвоюється деревом протягом усього літа. Такі прості дідівські способи не потребують хімії, але дають стабільний результат. Є ще одна цікава народна прикмета. Якщо яблуня надто щедро вродила, наступного року плоди будуть дрібні або хворобливі.
І в цьому є сенс. Коли дерево обвішане яблуками, кожен плід утримує менше кальцію. Саме тому старі садівники завжди проріджували зав'язь, не шкодуючи. У червні вони відщіпували частину плодиків, залишаючи по одному на гілці. І хоч на перший погляд урожай здавався меншим, зате яблука ставали більшими, соковитими і без плям. Сучасні дослідження підтверджують, така практика знижує ризик гіркої плямистості майже вдвічі. Ще одна важлива порада з народного досвіду – не оприскувати дерева будь-чим підряд. Часто селяни, побачивши плями, беруть перший ліпший фунгіцид і думають, що врятують урожай. Але грибкові препарати тут безсилі. Старі господарі казали просто – не від мікробів воно, а від нестачі всередині. Тому замість дорогих хімікатів краще приготувати розчин кальцію і кілька разів пройтися садом. Хоч би навіть просто кальцієвою селітрою чи розведеною сироваткою, ефект буде помітніший, ніж від будь-якої протигрибкової обробки. Багато хто тепер користується сучасними препаратами, але часто повторює помилки минулого. Змішують кальцій із мідним купоросом або фосфорними добривами, а потім дивуються, що ефекту немає. Досвідчені садівники знають, кальцій треба вносити окремо, бо він не любить компанії. Усе має свій час: одного тижня кальцій, іншого – щось інше. Це проста, але важлива дисципліна, яку дотримуються всі, хто хоче отримати здорові плоди. Є й приклади успіху, коли господарі змогли повністю позбутися плямистості. Один садівник із Черкащини розповідав, що кілька років поспіль мав цю проблему на сортах «Спартан» і «Лоба». Потім він зробив систему поливу з пластикових пляшок. У кожну вставив маленький отвір і закопав біля стовбура. Вода крапала постійно, не даючи землі пересихати. До того додав оприскування кальцієвою селітрою раз на два тижні. Уже наступного року плями зникли повністю. Каже, що яблука стали твердіші, солодші і краще зберігалися всю зиму. У Карпатах старі господарі радили ще одну річ – не допускати перегріву ґрунту під деревом. Там часто садять яблуні поруч із кущами смородини чи малиною, щоб тінь прикривала землю. Завдяки цьому коріння не перегрівається і дерево легше переносить спеку. Адже при сильному сонці кальцій іде в листя, а не в плоди. Такі природні тіні допомагають зберегти рівновагу в саду, і проблема плямистості майже не трапляється. Колись у народі казали, що дерево треба розуміти як дитину. Якщо воно хворіє, значить, чогось йому не вистачає. І дійсно, гірка плямистість – це ніби сигнал, що яблуня просить допомоги. Якщо уважно придивлятися, можна помітити. Плями з'являються найчастіше після різкого росту або спеки, коли дерево відчуває стрес. Тож господар повинен навчитися бачити ці дрібні підказки. Саме уважність і поміркованість у всьому – основа доброго саду. Сучасні методи тепер поєднують із традиційними. Дехто ставить датчики вологості, щоб точно знати, коли поливати. Інші користуються органічними підживленнями, але з розрахунком – не більше, ніж потрібно. Усе це працює на одну мету – створити стабільні умови для дерева. Бо яблуня, як людина, коли її ритм не порушують, вона здоровіша. І тому головний висновок із народного досвіду простий – гірка плямистість не кара, а нагадування про рівновагу.
І хто цю рівновагу вміє тримати, той завжди має яблука чисті, блискучі, без гіркоти і без страху за зиму. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено стверджувати: гірка плямистість – це не випадковість і не хвороба, а закономірний наслідок порушення догляду за яблунею. Вона завжди з'являється там, де дерево або голодує від нестачі кальцію, або страждає від нерівномірного поливу, або перевантажене плодами, яких більше, ніж воно може вигодувати. І хоча на перший погляд плями здаються дрібницею, насправді це важливий сигнал. Дерево втомилось, воно втратило рівновагу. Завдання господаря – почути цей сигнал і зробити висновки, щоб наступного року не повторювати помилок. Бо в саду, як у всьому сільському житті, усе залежить від уваги і передбачливості. Перший крок до здорового врожаю – це правильний план на сезон. Полив має бути рівномірним від початку літа і до збору урожаю. Не можна дозволяти, щоб земля то пересихала, то перетворювалась на болото. Коли вода надходить постійно, кальцій рухається по дереву рівно і плоди формуються міцні. У кожному господарстві схема своя. Десь поливають раз на тиждень, десь двічі, але завжди без різких перерв. Під доросле дерево зазвичай дають тридцять-сорок літрів води, під молоде – удвічі менше. Найкраще поливати ввечері, коли земля охолола, тоді вода не випаровується даремно. Якщо літо спекотне, іноді корисно навіть оприскувати листя водою, щоб знизити температуру і допомогти дереву дихати спокійніше. Не менш важливо подбати про мульчування. Сухий розпечений ґрунт – це ворог здорових плодів. Шар мульчі з соломи, тирси або перепрілого листя тримає вологу, захищає коріння від перегріву і дерево почувається рівно. Мульча – це природний кондиціонер для саду, і там, де її застосовують, гірка плямистість трапляється значно рідше. Навесні варто розкласти мульчу товщиною не менше восьми-десяти сантиметрів, а восени оновити її свіжим шаром. Це не складна робота, але вона дає великий результат, особливо в спеку або вітряну погоду. Далі питання живлення. Навесні дерево потребує азоту, щоб рушити в ріст, але після зав'язування плодів акцент потрібно змістити. З середини червня і до збору урожаю головну роль відіграє кальцій. Якщо дати багато азоту в цей період, він витягне соки в листя, а плоди залишаться без поживи. Тому всі азотні підживлення влітку треба обмежити або зовсім виключити. Замість цього варто провести серію оприскувань кальцієвими препаратами. Найкраще почати, коли яблука ще розміром із волоський горіх, і продовжувати кожні десять-чотирнадцять днів. Для сортів, схильних до плямистості, бажано зробити не менше шести обробок за сезон. Це праця, але вона дає надійний результат. Плоди стають твердішими, довше зберігаються і не чорніють під шкіркою. Важливо пам'ятати, що кальцій не подорожує всередині дерева. Якщо він потрапив на одне яблуко, то живить тільки його. Тому кожне оприскування повинно бути ретельним. Не просто окропити гілки, а змочити всі плоди рівномірно.
Найкращий час для цього – вечір або похмурий день, коли сонце не обпікає. Якщо використовувати органічні препарати на основі амінокислот або органічних кислот, можна повторювати обробки частіше, бо вони не викликають опіків і діють м'яко. Такі засоби особливо зручні для тих, хто дотримується природного садівництва. Ще одна важлива справа – проріджування зав'язі. Не варто залишати на гілках усе, що зав'язалося. Краще менше, але якісніше. Якщо на одній гілці п'ять-шість плодиків, треба залишити один-два, решту видалити. Це допоможе дереву сконцентрувати сили на тих яблуках, які залишилися, і забезпечить їм достатньо кальцію. До того ж, менше плодів означає більші і солодші яблука. Хоч шкода знімати зайве, але це один із найважливіших кроків у профілактиці плямистості. Не можна забувати й про обрізку. Дерево з густою кроною гірше провітрюється, плоди отримують менше світла і обмін речовин порушується. Легке прорідження кожної весни підтримує рівновагу. Але різати треба обережно. Сильна обрізка викликає появу жируючих пагонів, які тягнуть на себе кальцій. Краще щороку видаляти лише зайві гілки, ніж робити одну радикальну обрізку раз у кілька років. Дерево має старіти поступово, а не перероджуватись одним махом. Ще один момент – баланс поживних речовин у ґрунті. Якщо садівник часто вносить золу, треба пам'ятати, що в ній багато калію. Калій конкурує з кальцієм, і тому при надлишку одного елементу інший засвоюється гірше. Те саме стосується магнію. Тож, якщо золу підсипають часто, обов'язково треба компенсувати це кальцієм. Корисно восени розкидати доломітове борошно або вапнякову крихту. Не для швидкого ефекту, а щоб поступово підживити землю. Велике значення має і кількість плодів на дереві. Якщо врожай надмірний, кальцій розподіляється між усіма яблуками і кожному його не вистачає. У результаті навіть при правильному поливі та підживленні плями можуть з'явитися. Тому після цвітіння треба оцінити навантаження і при потребі частину зав'язі зняти. Це робота не з легких, але саме вона допомагає уникнути втрати якості. Якщо гірка плямистість уже з'явилася цього року, важливо не впадати у відчай. Плоди, на яких плями невеликі, можна переробити на варення, повидло, сік або сушку. Після термічної обробки гіркота зникає і смак залишається приємним. Але зберігати такі яблука довго не варто. При зберіганні плями збільшуються і м'якуш поступово перетворюється на пробку. Тому після збору врожаю треба відразу перебрати яблука. Здорові відкласти окремо, а пошкоджені у переробку. Так можна зберегти частину урожаю і не втратити користі. У холодному приміщенні процеси гниття і розкладу йдуть повільніше, тому тимчасово зупинити розвиток плямистості допомагає зниження температури, але це лише тимчасовий захід. Повністю вилікувати такі яблука неможливо, вони нагадування, що наступного року треба діяти інакше. І саме зараз восени час подумати про наступний сезон. Підготувати ґрунт, внести вапно, перевірити, чи не забагато зол, і скласти план поливу на літо. Отже, головні правила прості, але дієві. По-перше, стабільна волога без крайнощів. По-друге, помірність у підживленнях, особливо азотних. По-третє, регулярне надходження кальцію через оприскування. По-четверте, мульча і правильна обрізка. По-п'яте, проріджування плодів. Коли всі ці заходи поєднати, яблуня працює як годинник, живиться рівно, росте спокійно, плоди дозрівають без стресу. І тоді ніяка гірка плямистість не страшна.
У селі кажуть: як посадив дерево з любов'ю, воно віддячить сторицею. Так само і з доглядом. Якщо ставитись до яблуні не як до бездушного об'єкта, а як до живої істоти, що має свої потреби, вона відплатить здоровими соковитими плодами. Гірка плямистість не кара, а підказка. І той, хто зуміє її зрозуміти, наступного року не побачить жодної темної плямки на своєму яблуці. Бо головний секрет садівника не в хімії і не в хитрих рецептах, а в уважності, рівновазі і щирій турботі про землю, на якій росте його сад.